Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою.
А для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю.
Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками.
І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі.
І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Ліна Костенко. Між іншим. Читали Хеля та Анастасія Перепелиця.